Це дорога Н-07 державного значення, дорога об'їзна навколо міста Прилуки. По цій дорозі у зону АТО пройшло дві чи три колони танків. І міст був у аварійному стані. А коли пройшли танки, все-таки 40 тонн, одна одиниця, якщо друг за другом, то по правому проходу розпочалася руйнація балок. Руйнація балок, а внизу, щоб ви знали, залізна колія з пасажирськими потягами. Швидко знайшли ці три балки, які треба було. Нам без попередньої оплати їх відгрузили, і десь ця буде кошторис, я думаю, що до 2,5 мільйонів гривень, з яких ми десь уже заплатили, мабуть, половину, а половину ще ні. Но рух відкриваємо на цьому тижні. Ми завершуємо роботу. Міст зроблений дуже якісно, з переробленою тротуарною основою, і тротуар новий зроблений, дещо він змінений, конструкція, але взаємодії, порозумінню і професіоналізму цей міст зроблений.